Слава Ісусу Христу і всім привіт, мої дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Давно не було випусків і на те є свої причини, але я дякую кожному з вас, тому що декілька людей писали мені в Інстаграм, питали, коли будуть нові випуски. Я давно хотіла це зробити, але на все свій час. У Господа немає нічого те, що уповільнене або те, що прискорене. У нього на все свої плани і свій час. І я відчуваю цю легкість, радість, спокій після розмови з Богом, після потужної молитви. Я дякую Богу за кожного з вас. Я дякую за те, що маю можливість записувати відео, за те, що маю можливість говорити, ділитися з вами думками, ділитися з вами світлом, спокоєм. Дякую Богу за наповнення Святим Духом, і хай Він наповнює вас Святим Духом. Друзі, я прошу вас не забувати, завжди пам'ятати за те, якою ціною нам дається наш спокій, наша можливість якось мені записувати відео, вам дивитися його, коментувати. Дякую, Господи, за те, що Він дає цю можливість, і дякую нашим воїнам, які стоять повсякчас. Тому я прошу вас, допомагайте хто чим може. Молитвою, думкою, матеріально, фізично. Я дякую всім волонтерам, я дякую всім лікарям, я дякую кожному, кожному воїну, який бореться, який вистоює нашу з вами свободу, який стоїть на Божій стороні. А Бог – це завжди світло, це завжди тепло і добро. Тому хочеться якомога більше насичувати цей світ добром, теплом. Хочеться насичувати цей світ світлом. Я хочу, щоб ми з вами робили все, що в наших силах. А ми можемо все, тому що нічого неможливого немає в Господі. Немає з Господом нічого неможливого. Тому сила молитви – це дуже потужна поміч нашим воїнам. Він щит, він прикриття, він зброя. Тому кожному воїну я дякую і прошу Бога, щоб він насичував силами, Духом Своїм Святим кожного пораненого, Господи, зціли. Хай кожен повернеться додому, до матері, до дружини, до дитини. Це все триватиме до тих пір, поки у нас всередині нічого не зміниться, поки не змінимо ми самі себе, поки не зміниться наша свідомість. Український народ – це багатостраждальний народ. О, я, слідкуючи за історією і за всіми подіями ще зі школи, зробила висновки, що українська земля, найродючіша земля, це не секрет, і що український народ – це наймогутніший, сильніший народ. Але знаєте, як писав Довженко в повісті своїй «Україна в вогні», є у нас один великий мінус, що ми не вміємо прощати.
Коли там був діалог між батьком і сином, я маю на увазі німців, був такий діалог, і каже батько сину, що ти знаєш, українці – це непрості люди, вони нездоланні. І цей батько, він кат, він жорстокий, а син іще жорстокіший. І батько цей казав, що цей народ можна перемогти тільки ж за допомогою самого ж цього народу. Тобто, поки вони самі себе повбивають. Можна згадати Симона Петлюру, який казав, що не так страшні московські воші, як українські гниди. Тому хочеться, щоб ми з вами змінилися у свідомості, щоб ми одне одного прощали. Тому що сила, вона в прощенні, в любові. А любов – це одне таке велике, велике, велике світле коло, ядро. І в це ядро входить вже все інше. І прощення – це одна із дуже важливих частин любові. Одне одного прощати. Батько з сином не говорять, поговоріть. Матір з дочкою, з сином також якісь у них сварки, якісь непорозуміння, поговоріть. Чоловік з дружиною і так далі. Тому що що вже, який сенс, коли вже людини немає, ми потім жалкуємо, що не встигли щось сказати, не встигли попросити пробачення. Тому наша з вами сила – це сила в прощенні одне одного. Тоді ми дійсно нездоланні і нескорені. Не забувайте, будь ласка, про ціну. Не забувайте, будь ласка, про те, як постраждав Ісус Христос. Про те, як страждають зараз наші воїни, як потрібна їм наша допомога. Ми з вами розуміємо, наскільки важливо допомагати, наскільки важливо стояти на стороні правди, бути правдою, тому що Господь – це правда і Господь – це любов. Як казав апостол Павло в посланні до Галатів, що якби я догождав людям, то я не був би Христовим. А ми з вами, ми Христові. Тому перш за все треба догождати Богу. А догождати Богу – це що? Це любити. Любити – це прощати одне одному. Тому що немає нічого важливіше за життя, нічого важливіше за любов. Ми з вами розуміємо. Але чомусь часто ми не робимо цього. Ми можемо розуміти, ми можемо говорити, але віра без діл мертва. Ми ці все, всі це знаємо. Тому чого ж ми не робимо? Чого ми гриземо одне одного? Чого в нас не вистачає сили простити, або в нас щось сковує? Ніякий, ніякий проступок не вартий того, щоб ми не розмовляли руками з рідними людьми, щоб ми пиляли одне одного. Завжди можна про все поговорити, завжди є діалог. Господь Бог дав нам розум, дав нам вуста, щоб говорити.
І ми маємо це робити, поки ми ходимо по цій землі, тому що потім вже буде пізно. Поки ми живемо на землі, ми маємо збирати скарби на небесах. І нічого не варте, щоб не простити матір, щоб не простити батька, сина, доньку, дружину. Тому що сила, я повторюсь, в прощенні і сила в любові. Нічого сильніше за любов немає. Ми прокинулися зранку, подякували Богу. Господи, я дякую, що Ти розбудив мене. Я дякую, що Ти залишаєш мене ходити по цій землі, значить, я ще маю щось зробити. І я роблю, що важливо, робити. Чи Бог дивиться на те, скільки у тебе статків? Чи Бог дивиться на те, хто ти такий по званню, яка в тебе кар'єра? Бог дивиться ось сюди, на твою душу. Ніхто з людей не може знати, який ти, тому що всі дивляться з тієї сторони, чим наповнені самі, те бачать і в нас. А істинними нас бачить тільки Бог, і Він любить нас. І ця любов безцінна. Справжня, світла і сильна любов. І ми маємо наповнювати одне одного любов'ю, не гризти, не пиляти. Зло примножилося однозначно, тому що я зустрічаю це кожен день. Хай, можливо, не особисто до себе, але там зі сторони. Я бачу, скільки людей стало злих, агресивних. Деякі кажуть, що це ретроградний Меркурій. <laughs> Можливо, і так. Але все-таки перестаньте гризти одне одного. Згадайте, що ми люди, що ми маємо об'єднатися, тому що на початку всі так класно об'єдналися, а зараз якось послабло в людях. Я просто це відчуваю, як в людях послаб оцей дух. Він такий був сильний на початку війни, ну, повномасштабного вторгнення, я маю на увазі. Зараз воно якось послабло. Це відчувається, коли ти спілкуєшся з людьми. Ми влаштовані з вами так, що кожен з нас має свою енергію. В когось цей потік слабкіший, в когось цей потік сильніший, в когось це світла енергія, в когось це більш така пригнічуюча енергія. Це все відчувається на тонкому духовному рівні. І деякі енергії стикаються, і така атмосфера відбувається не дуже приємна. От дивіться, ви, людина, наповнена світлом, стикаєтеся з людиною, яка наповнена чимось іншим. Наприклад, у вас добро переповняє, а у цій людини більше вона жаліється на щось, все так погано, і все так не так, як хочеться. Коли ці дві енергії стикаються, відчувається дискомфорт. Ви, ви, напевно, таке відчували однозначно в своєму житті.
Я хочу єдиного, я хочу, щоб люди стали людьми. І я дякую Богу за те, що Він посилає мені таких людей, яким я можу чимось допомогти. Або які чимось можуть допомогти мені. Я дуже вдячна Богу за кожного з вас, за кожну людину, яка була, є і буде в моєму житті. Ви знаєте, наскільки важливо відчувати цю вдячність, відчувати вдячність перед Богом, перед нашими хлопцями, дівчатами, навіть перед одне одним. От я дякую, що ти є. Це такі важливі слова. Насправді, їх якось не дуже часто говорять, але важливо це відчувати і говорити. Людина має про це знати, що вона є і комусь від цього добре. Бог не створює нас просто так. У кожного з нас є своя ніша, своя місія. І я дуже рада, що Господь поселив мене в Україні, що дав мені чудову родину і що по сей день Він мене зберігає. Я дякую вам за те, що ви мене вислухали, і сподіваюся на нові зустрічі, і я вірю в нашу перемогу. І я не тільки вірю, в мені живе такий незламний, міцний стержень українського народу. А перш за все, Божої людини. Тому що тільки в Бозі ми незламні. І тільки з Богом ми переможемо. Тому моліться, допомагайте нашим воїнам, і обов'язково ми переможемо, тому що світло завжди перемагає темряву. Амінь.